Так, всім привіт. Тестуємо наш перебраний акумулятор. Нагадаю, це у нас йде сорок вісім вольт, п'ятдесят два вольта, Кіа Сол чотирнадцять S двадцять P блок. Тест виконується вже одну годину. При навантаженні триста ватт, напруга п'ятдесят чотири вольта. Була напруга у нас п'ятдесят шість вольт, коли починалося діагностування. Тестуємо, дивимось і побачимо, який у нас буде результат. У нас ще є блоки, ще є ячеєчки. Це все потрібно буде отбалансувати, зібрати і потестити на нагрузку.